NVIDIA! Видається, що сьогодні це компанія номер один у світі. За увагу вона конкурує хіба лише з OpenAI та їх новою версією ChatGPT. Навіть до Apple та її iPhone 16 сьогодні преса більш холодна та скупа на матеріали. І знаєте, в чому парадокс? В наступний рік 200 мільйонів iPhone буде продано. А от NVIDIA так багато відеокарт не продасть. Ба більше, скоріш за все, ми з вами їх купувати не будемо. А з останніх звітів взагалі виглядає так, що основні клієнти NVIDIA зовсім не пересічні геймери, як це було 10 років тому, а величезні корпорації. Компанія зробила ставку на штучний інтелект і чудово на цьому заробляє. Це взагалі, якщо хтось пропустив, в один момент найдорожча компанія в світі. Як же так сталося? Ви на каналі DOU. Мене звати Ілля Кабачинський, і тут ми розповідаємо про компанії, стартапи та людей, що їх роблять. Відповісти, чому NVIDIA так полетіла, буде важко. Бо зі сторони виглядає так, наче вони просто кожний раз опинялись у потрібному місці у потрібний час. Це весь секрет успіху, можете ставити вподобайку і вимикати відео. Звісно ж, жартуємо. Все не так просто. Та й добре, що це не Reels, давайте розповідати повноцінну історію. Нещодавно мені порадили подкаст Acquired. Там розповідають як про класичний бізнес типу Starbucks, так і про технологічні компанії. Є там і про NVIDIA. Загалом 3 випуски, плюс інтерв'ю з одним з засновників компанії. Це майже 9 годин контенту. Про компанію, як бачите, є що розповісти, але я підозрюю, 9 годин ви не хочете зі мною проводити, тому ми спробуємо зробити це швидше. У цьому епізоді я також не буду значної уваги приділяти саме відеокартам. Я не сильно геймер, моя улюблена гра досі Герої треті. Я й не сильно майнер. З портфелю, який я собі зібрав, ви б точно сміялись. Та й ChatGPT досі не мій найбільший помічник у щоденних задачах. Навіть цей сценарій я писав сам, а не просив допомоги у нього. Хоча було б, звісно, забавно, бо OpenAI купує чіпи у NVIDIA, на цих потужностях вчить свій штучний інтелект. А раз ми вже згадали крипту, то, до речі, ще хочеться сказати трошки про NVIDIA. У 2019 році капіталізація компанії складала 100 мільярдів доларів. Момент запису цього подкасту 3 трильйона. Це X30 за 5 років. Звісно, є монети, які давали набагато більші ікси, але й фондовий ринок – це можливість добре заробити за порівняно короткий проміжок часу. Ще хочу сказати, що компанія вийшла на IPO в далекому 99-му році, і з того часу вартість її акцій виросла у 480 разів. А яка у них волатильність? Ух! То 110 доларів за штуку, то 90, сьогодні 117. І це все протягом 2 тижнів. Якщо у вас стальні нерви, можете гратись. До речі, слово NVIDIA має латинське походження. Дослівно його можна перекласти як заздрість, була така богиня. І я скажу чесно, дуже заздрю тим, хто купив акції NVIDIA кілька років тому і сьогодні добре на цьому піднявся.
Чому ж так? Сьогодні NVIDIA в списку найдорожчих компаній світу. Але дуже важливо, що вона в цей список увірвалась буквально кілька років тому. І постійно виникає питання: ну от як так? Наче iPhone і Samsung купують сотні мільйонів людей, у Meta та Google сервіси на мільярди користувачів. У Microsoft є Windows, який хіба на зубних щітках не стоїть. Поруч є Musk, який людей у космос відправляє, Pfizer, Moderna, Johnson Johnson, прости господи, Mondelez та Nestle, які виробляють купу різних продуктів повсякденного вжитку. Чому не вони коштують 3 трильйони доларів? Відповідь, здається, лежить на поверхні. Сьогодні NVIDIA робить те, що дуже потрібно. Нехай і невеликій кількості людей напряму. Зайду трохи здалеку. Якось я побачив статтю про керівника Pfizer. Його звати Альберт Бурла. Матеріал вийшов у часи ковіду, і там був пасаж, що в якийсь момент ось цей пан Альберт був настільки затребуваний і популярний, що його уваги хотіли всі. Він був найважливішою людиною у цьому світі. Президенти, міністри, диктатори, бізнес – всі йому дзвонили і писали вдень і вночі. Там і про Байдена, і про Трюдо, і про Ізраїль та інші країни. Всі дзвонили Альберту, всі хотіли його вакцини. Він був головним, до кого міг набрати лідер країни, якому були потрібні вакцини. Розповідали, що коли Альберт заходив у ресторан, люди вставали і плескали, бо його вакцина допомагала рятувати світ. Він був героєм. Хоча його ім'я 99% населення планети не знає. А ви до цього моменту, я думаю, також його забули. Та й це не важливо. Він рятував світ. Та ж ситуація станом на сьогодні з NVIDIA. Тільки замість президентів країн – президенти компаній. Чіпи NVIDIA хочуть придбати всі. Саме на них сьогодні тренується штучний інтелект. Компанія займає 95% ринку. Та якщо бути відвертим, уряди країн також полюють за NVIDIA. Не так давно бачив новину, що Британія хоче закупити чіпів на 100 мільйонів доларів, щоб передати їх університетам, і ті могли проводити свої дослідження. Черга до NVIDIA величезна, а на чолі неї стоїть чоловік на ім'я Дженсен Хуанг. Він один з трьох співзасновників компанії, яка починає свою історію у далекому 1993 році. З того часу він і керівник бізнесу, досі є найбільшим індивідуальним утримувачем акцій. Його пакет – це трохи менше 4%. На піку оцінки його статки досягали 100 мільярдів доларів. Я не хочу перетворювати нашу розповідь на хронологію з Вікіпедії, тому давайте все ж спробуємо не по датам пригати, а просто розберемось, чому NVIDIA вдалося. Перше. Компанія якось завжди обирала нішу, де їхній продукт буде затребуваним. Коли тріо співзасновників зібрались разом у кафе вигадати, чим вони хочуть займатися, то одразу звернули увагу. Комп'ютери того часу всю свою потужність брали від процесора, когось центрального процесора, головних мізків. З'явилася думка, навантаження на комп'ютери буде зростати, бо ще й ігри почали підтягуватись. Потрібна якась технологія, що допоможе з цим навантаженням. Якщо супер спростити і забрати кілька років роботи, то все це перетворилося у, по суті, графічний чіп, який брав на себе значні навантаження. Саме тому в історіях NVIDIA ви можете почути щось типу «як від чіпів для ігрової індустрії стати гігантом AI». Бо все ж спершу їх чіпи використовували саме для цього. Та й зараз використовують. Але це вже частина бізнесу, а не його основа. Але тут зроблю маленьке алаверди. Вся історія заснування компанії варта екранізації, звісно ж. Чекаємо серіал від Netflix, HBO чи, головне, щоб не Amazon Prime знімав, щоб не було як з серіалом про Володарів перснів. Згідно офіційної версії, троє засновників зібрались у кафе, де ледь не дірки від куль були в столах, навколо все старе, а чашки для кави вже не відмивалися. Сіли за стіл і поки їли омлет, вигадали революційну технологію, яку одразу ж кинулись втілювати у життя, створивши революцію за столом у бридній забігайлівці в Сан-Хосе. Чесно, лише ковбоїв не вистачає. Але я вам скажу таку штуку. Кажуть, що якщо ваш мозок осяяла якась фантастична ідея, вона в ту ж мить прийшла ще 5 людям на цій планеті. Тому важлива не ідея, а те, чи зможете ви втілити її у життя. Так от, робити щось типу цього GPU вирішили одночасно не 5 команд, а 70. У них було 70 конкурентів, які, по суті, робили те саме. До речі, скажу ще, що спочатку компанія просто називалась NV, Next Version. Але коли настав час реєстрації, дуже хотілося їм вже мати назву Envision, але й ця назва була зайнята. І далі знайшли вже NVIDIA, згадана заздрість. Може, звісно, у цьому був якийсь глибокий сенс, щоб усі навколо заздрили, але офіційно про це засновники ніколи не говорили. Та й не те, щоб спочатку було чому заздрити. Перший проект пішов шкереберть. Довелося звільнити купу людей і на останні кошти робити новий продукт. Цим займалися лише 40 людей. Всіх інших звільнили, до цього залучивши 20 мільйонів інвестицій. Повертаємося до у потрібному місці в потрібний час. Ігри – це велика мільярдна індустрія, котра заробляє більше, ніж кіно та музика. Ми просто про це мало думаємо, але це десятки мільярдів доларів. І все ж, далеко не кожний зможе купити дорогу відеокарту. Тому доходи все одно мали якусь певну стелю. Слідом за іграми у NVIDIA вистрілила крипта. Коли у середині десятих люди кинулись використовувати ігрові відеокарти для майнингу. Якщо ви трохи слідкували за цим ринком, пам'ятаєте, як тоді виросли ціни на карти. В моменті на бумі криптовалют компанія заробила на крипті утричі більше, ніж на геймерах. А перекупи скільки отримали? Страшно уявити. Паралельно йшов зовсім інший неочікуваний ринок. Автомобілі. NVIDIA підписувала одне за одним партнерство з гігантами індустрії, котрі розробляли безпілотні технології. Авто збирали величезні масиви даних про все навколо себе, будували моделі, графіку і так далі. Робилось це на базі потужних чіпів від NVIDIA. І, звісно ж, COVID. Він у нас все перевернув. Пам'ятаєте, у нас тоді почалась проблема з електронікою, бо чіпів на всіх не вистачало. І говорили, що вони ж потрібні всюди, і в зубній щітці, і в чайнику, і в MacBook. Правда? Є нюанс. Голод чіпів настав не через повальне бажання всіх купити собі новий чайник, а через відсутність людей на заводах та логістику, яка зламалася. В чому ж виграла NVIDIA? Та просто ми всі сиділи, дивились умовний Netflix чи Megogo, постійні наші оці зуми безкінечні, Google Meet, 100 мільйонів людей купило PS5 і грали в ігри онлайн. А що онлайн, то сервери. NVIDIA вже була великим постачальником серверного обладнання, але запит виріс ще більше.
І продовжує зростати. Наскільки? Давайте цікавий факт. Microsoft готова інвестувати 2 мільярди доларів у відновлення атомної електростанції у США, бо їм мало енергії. Там не просто історія, бо це як Чорнобиль відновити, але зараз не про це. Дата-центри як продукт зростають, і бізнес навколо них разом з усіма підрядниками також. І фінально, Microsoft потрібна ця енергія і ця АЕС, бо у своєму дата-центрі вони тренують AI, наш улюблений сьогодні штучний інтелект. Коротше кажучи, дата-центрам потрібні відеокарти. Ну і раз вже згадали AI, звісно, саме гонка штучного інтелекту допомогла NVIDIA виростити бізнес у 30 разів за останні 5 років. Саме їхні чіпи домінують на цьому ринку і, по суті, не мають жодного конкурента. AMD і так далі, ну це курам насміх. Все настільки погано на цьому ринку, що США забороняли експортувати чіпи саме NVIDIA до Китаю, щоб зберегти своє лідерство у сфері штучного інтелекту. І поки всі дійсно далеко позаду. NVIDIA, по суті, монополіст. Їхні чіпи під штучний інтелект є найбільш затребуваними. Попит колосальний. Вони сьогодні як вакцина від ковіду у 2020 році. Але, звісно ж, не все так просто. Де ж ті 70 стартапів, які, по суті, робили той самий продукт? Стартувало ж разом 70 проєктів. Як так до кінця добіг один? Чому сталося, що штучний інтелект тренується саме на чіпах NVIDIA? Я знайшов наступне пояснення, і це буде пункт номер 2. NVIDIA робила не просто залізо, а інвестувала великі кошти у створення софту під свої чіпи. І, по суті, створила інструмент, який людина, програміст, науковець, будь-хто, може налаштувати під свої потреби. Все почалося у середині нульових, коли стало зрозуміло, GPU можна не лише картинку для умовного Crysis малювати, а допомагати у складних обчисленнях, будувати математичні моделі, проводити розрахунки. У NVIDIA дали таку змогу і, по суті, дозволили програмувати свої чіпи для своїх конкретних задач. Це була тиха, непомітна революція. Основною аудиторією були скоріше вчені та дослідники, люди, котрі працювали з великими масивами даних. Вже згодом туди підтягнувся й технологічний бізнес, котрий поступово, але заходив в гру з штучним інтелектом чи чимось подібним до нього. Та ж Siri, тут потрібно, звісно, <laughs> перехреститись, проекти DeepMind і так далі. Все це зародки штучного інтелекту, який якраз і тренували на чіпах, щоб їх можна було програмувати. Саме NVIDIA була однією з небагатьох, хто перший почав інвестувати і в залізо, і в софт, що дало змогу отримати найкращий результат. До речі, схоже трошки на Apple, вам не здається? Але й це не все. NVIDIA почала заробляти кошти і витрачала їх на скупку своїх конкурентів. І це у нас пункт 3. Якась кількість із тих згаданих вже 70 компаній померла своєю смертю. Не змогли створити класний продукт, чи конкурентний продукт, чи просто якось там не зібралися. А інших купляли інші гравці.
В тому числі NVIDIA. І в якийсь момент на ринку практично і нікого й не залишилося. Ось така проста стратегія. І, до речі, дуже схожа на те, що робить Facebook, в свій час купивши WhatsApp та Instagram. Дуже хотіли купити Snapchat, якщо пам'ятаєте. От і так сталося, що в якийсь момент на ринку залишилося всього кілька компаній, які займалися цими GPU. Але NVIDIA організувала роботу так, що рухалася швидше. Ну і згадуємо ще всі ті 5 сторінок вище з причинами, які я вже вам розповів. Якщо трохи підсумувати, немає однієї якоїсь простої відповіді і магічної пілюлі успіху. Не можна сказати щось типу «зберіть найкращі практики з усіх компаній навколо вас, і у вас все вийде». Прочитати книгу From Good to Great можна, звісно, вона досить цікава. Але, напевно, для самого лише успіху цього буде мало. Бо поруч стоїть Intel, гігант індустрії. Ще у 2020 році Intel була по капіталізації більшою за NVIDIA і здавалась непереможною. Та цілий ряд невдалих бізнес-рішень призвів до того, що Intel прогавила і мобільний ринок, і по AI вже у ролі того, хто доганяє. Можливо, про це варто буде записати якийсь окремий випуск. Ще один цікавий факт. У Intel, до речі, є власні фабрики, тоді як NVIDIA є дуже класний підрядник TSMC. Ми про нього розповідали у першому випуску. Так от, по якості виробництва чіпів Intel не може наздогнати TSMC. У них не такі розвинені технології, особливо що стосується супернових та технологічних чіпів. Тобто вони і в R&D програють, і в розробці програють. Саме тому сьогодні з'являються новини про те, що Intel буде відділяти цей бізнес з заводами в окремий юніт і розвивати його як самостійний проект. Сподіваюсь, що їм це допоможе, бо в мене є акції Intel і хочеться, щоб вони виросли. В той же час NVIDIA лише розробляє чіпи, а виготовляють їх тайванці. Ця співпраця почалась не одразу. Першим підрядником NVIDIA була французька компанія. Але з самого початку NVIDIA не мали власного виробництва, не витрачали на це кошти та ресурс. До речі, що цікаво, засновник TSMC якось сказав, що без його компанії успіху NVIDIA могла б і не досягнути. Можливо, у чомусь він правий. І ще один маленький цікавий факт. Перший чіп, який випустив NVIDIA, був на 500 нанометровому процесі. Сьогодні у нас вже є 3-нанометровий техпроцес і йде робота над ще кращими чіпами. Можете собі уявити прогрес. І так, ми дійшли до того, що у NVIDIA зараз все добре. Аналітики кажуть, що до 2030 року компанія може очікувати на постійний потік замовлень, а отже, надходження готівки. Ще пак, NVIDIA, як продавець лопат та кирок у часи золотої лихоманки, продають тих чіпів на десятки мільйонів в рік. За весь 23 рік 60 мільярдів доларів виторгу. Для порівняння, за перші два квартали 2024-го вона вже заробила 56 мільярдів. Все несеться просто неймовірними темпами. Я, зізнаюсь, прочитав, напевно, штук 70 різних матеріалів і два десятка відео послухав про компанію, щоб скласти цю розповідь, і у всіх них намагався з'ясувати, Як довго компанія буде на коні і що їй загрожує, якщо щось загрожує. Зізнаюсь, журналісти та експерти роблять дуже обережні прогнози, бо зі сторони виглядає, що компанії, ну, правда, нічого не страшно, і вона стрімко йде вперед, грамотно використовуючи свої плюси. Але давайте так, коли у 2023 році NVIDIA наторгувала на 60 мільярдів, весь ринок оцінювали десь у 100 мільярдів доларів. А отже, є ті, хто на цьому ринку також присутній. І цей бізнес буде робити все, щоб конкурувати з NVIDIA в різних напрямках, десь по дата-центрах, десь по відеокартах, десь по чіпах для штучного інтелекту. І вони будуть намагатися відгризти їх долю. Та ж AMD дуже сильно хоче це зробити. На ринку є компанії та інвестори, готові інвестувати у конкурентів NVIDIA, оскільки вони бачать потенціал всього цього ринку. А живити монополіста і робити його ще потужнішим – ну так собі історія на перспективу. Ми вже бачимо це на прикладі айфонів і те, як це може впливати на інновації. Поки хтось додає кнопку і переставляє камери місцями 347 разів, інші вигадують потрійні екрани. Bloomberg, до речі, писав, що у цього нового смартфона Huawei 5 мільйонів замовлень. Окей, це не 200 мільйонів проданих айфонів, але тут скоріше про інновації. Важливо, щоб конкуренція зберігалась. Далі у нас великий бізнес. Сьогодні Google, Microsoft, Meta, Apple, Amazon та інші віддають свої гроші NVIDIA, щоб вчити свої моделі штучного інтелекту. Чому б не зекономити кошти, розробити власні продукти і забрати з цього ринку посередника, залишивши маржу у себе? Новини про те, що ці компанії розробляють свої чіпи, виникають у пресі постійно. Зараз NVIDIA домінує на ринку гігантів, коли мова про дата-центри. Але є нижчий рівень – конкретний девайс. Apple показала той же Apple Intelligence, який живиться можливостями їхніх власних маленьких мобільних чіпів. Очевидно, ми зараз не говоримо про те, щоб ви написали та навчили наступного чат GPT на своєму iPhone 16 Pro Max на 1 терабайт в титановому корпусі, а про якісь базові штучки, щоб штучний інтелект знав, що потрібно ставити кому перед А, наприклад. Хоча хто знає, може, Apple вже збирає цілі кластери своїх M4 Ultra Pro Max Turbo Diesel на фабриці десь в Монтані і створює власний надпотужний суперкомп'ютер, якраз для того, щоб забирати посередників. Але це все про майбутнє. Підсумовуючи, NVIDIA зробила трохи помилок на старті, але зрештою змогла вижати максимум зі світу сучасних технологій. По суті, створивши одну з основ, яка живить всю цю діджиталізацію навколо нас. 30 тисяч людей щодня працюють над тим, щоб масштабувати цей успіх, і поки у них виходить. Думаю, що NVIDIA могла б потрапити до вже згаданої книги Джима Колінза, якби він писав її сьогодні. Бо ми всі заздримо її успіху, як того й хотіли засновники. Це все на сьогодні. Я сподіваюся, вам сподобався цей епізод. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, які у вас відеокарти від NVIDIA, чи ви в таборі зелених, чи ви в таборі червоних, що думаєте загалом про компанію. Нам це все буде супер цікаво прочитати. Щасти!